Шановні друзі, з вами Гепард. Вітаю вас всіх на своєму каналі. Трошки така екстремальна ситуація, мало світла, але найголовніше — це контекст, який ми будемо обговорювати. Так от, в ці дні, саме в ці дні виповнюється двадцять п'ять років, як Путін царює на Московщині. Тобто, як Борис Єльцин представив його намісником на Росії. двадцять п'ять років. І оця подія на Курську, біля Курщини, Курської області, вони свідчать про те, до чого доцарювався, допанувався Путін. двадцять п'ять років безроздільного царювання. І як відмітили німецькі, в першу чергу, видання, ну, американські, про те, що вперше за часів Другої світової війни, тобто тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки, на територію Росії, колишнього Радянського Союзу, тепер Росії, вступили іноземні війська. І постає питання, а чиї ж це війська? Україна мовчить, тобто українське військове політичне керівництво, ну так, відмовчується, і вони молодці. Чому? Тому що, бачите, це правда. Значить, вони відмовчуються, вибачте, вони відмовчуються і правильно роблять, а плацдарм розширився цих військ до такого, що бої вже точаться за декілька десятків кілометрів від Курської атомної електростанції. І зараз ми поговоримо, чим це загрожує взагалі росіянам. А якщо ви бачили кадри, які зняті російськими пабліками, тобто самі росіяни знімали кадри, на допомогу російським військам йшли колони техніки, тобто там були строковики, були пограничники, прикордонники, російські мається на увазі, так ще щось, колона така велика йшла, йшла, йшла. А тут звідкись, звідкись прилетів Хаймарс, і оці попалені машини, і сотні, не десятки, а сотні загиблих російських солдат. На совісті Путіна. Тому що Путін розпочав війну з Україною, Україна не розпочинала війну. І війна прийшла на територію Росії. Так от кажуть, що, що в перший день Путіну боялися доповідати. Ну, типа там зайшли якісь Д Р Г, зараз все порішаємо, там, там їх вичавимо, все зробимо. А потім, коли зрозуміло, що звідкись зайшли якісь сіро-буро-малінові зелені чоловічики, незрозумілі, а їх там, ну, скажімо, багацько, там більше тисячі, і плюс бронетехніка, плюс там, значить, артилерія, плюс там, ну, багато чого. І тільки на другий день Путіну якось доповіли, що цар-батюшка, от дивись, що коїться. Тобто це е, тоталітарна система, вона так працює. Всі бояться Путіну, ну в даному випадку Путіну приносити погані новини. Тому на другий день Путін був в шоці. На третій день вони думали, може воно якось розсосеться, знаєте, там само якось.
Не розсасується. Територія, <laughs> звільнена від московської, московського Путіна, вона стала більше, ніж коли Україна, це була Харківська операція знаменита, коли Україна там проїхалася. І про що, про що ще свідчить? Да, далі я скажу, чим це може закінчитися і до чого це може привести. До чого ж вже зараз привозить, приводить і до чого може привести взагалі в е, подальшому. Так от з'ясувалося, що ця територія, цей кордон, він взагалі ніким не посилений. Там було тільки декілька, скажімо так, там десятки, може сотень прикордонників російських, там була якась Росгвардія трошки, там були якісь призовники, там був Ахмат, до речі, мужній Ахмат, тіктокери такі, вони браві пацани. Значить, коли там розпочався оцей весь двіж, то вони сіли на машини і одразу втекли. Тобто, ну, кадировці, кадировці, от, тіктокери, от це понтовики, от. Це вже сміються з них весь світ сміється, не тільки Росія і Україна, а вже весь світ сміється. От. Тобто не путати кадировців з чеченцями. Чеченці мужній народ, мужній, це народ воїн, який, я вважаю, після того, як почне розпадатися, дорозпадатися Радянський Союз, розпадатися Росія, він передасть великий привіт Кадирову і всій взагалі потім Російській Федерації за оце знищення чеченського народу, пригноблення. І там ответка буде по повній програмі, я в цьому навіть не сумніваюся. Там ще воно так полихне, що там, значить, зарево будемо дивитися і не один день. О. Так от, оця вся зона прикордонна, вона була повністю без військ, фактично без військ, без належного військ. Витратили, за даними оцінки російських пабліків, близько там десятків трильйонів їхніх російських цих дерев'яних рублів на оцю всю стіну, так би мовити, і там загородження перше, друге. А виявилося, що там немає ні першого, ні другого загородження, взагалі нічого немає. Тобто гроші просто відмили, поділили і, і все, і, і розбіглися. Тому, мабуть, і ще не захотіли доповідати Путіну. Але є ще одна версія про те, що генералітет, ну генерали вони ж це все-таки поважні люди. Навіть не поважні, в Росії вони не поважні, а вони сильні. Мається на увазі, у них такі, знаєте, вертикальні та горизонтальні стосунки достатньо сильні. І, видно, оцей новий міністр оборони, який прийшов, і Путін їм просто вже заважає, і вони, можливо, навіть і зливають потрошки, таким чином показуючи, що король то голий, король просто голий, тобто Путін, він без дара і нездатний. Але це їхня проблема. Так от, оці зелені чоловічики наразі вони просуваються до Курська. Якщо дійдуть до Курська, що це буде? Вони обійдуть атомну електростанцію. Там, кажуть, жіночий батальйон охороняє цю атомну, російський жіночий батальйон. <coughs> Я думаю, що це якась вохра така. Тобто це служба по охороні. Просто, знаєте, такі люди з рушницею такою ходять там туди-сюди, отак, наліво-направо. Я не думаю, що там щось серйозне, тим більше там Збройні сили. Ну, я думаю, що ці зелені чоловічки, безумовно, атомну станцію обережно з ній зайдуть, тому що там треба обережно її використовувати. Але просто відключать всю систему, і, і там ще працюють з чотирьох два блоки. Тобто, ну, запустять в холодний режим ці блоки, і просто кусок Росії, здоровенний кусок Росії залишиться без електроенергії і без живлення. А чому це важливо? Ну, російський народ, по-перше, ви скажете царю батюшки вашому Путіну, якщо він ще доживе до цього дня, ви йому ще раз подякуєте. Але найголовніше те, що ця мережа електрична, вона підживлює військові заводи, які працюють на оборонку. Тобто вони мають стати. От все це просто стане. От, що найголовніше. Оце от те, що оці зелені чоловічки дійшли до Суджі, таке місто, то там газо, транспортна така розподільча система, яка там йде на Угорщину. Тобто, якщо там пан Орбан, вибачте, вякне трошки своїм е, путінським ротом, от, то е, пану Орбану можуть просто сказати, ви знаєте, зараз там газопровод може там от на Росії, ну, відключитися або там підірватися, от, і ви залишитесь без газу, і ваші угорці залишаться без газу. То ви там, значить, не это самое, сильно в Євросоюзі там не вякайте і Україні не блокуйте ні допомогу Європейського Союзу, там, ні інші е, важливі рішення, які йдуть до України. Тому я вважаю, що це робиться правильно. Чому? Значить, з этими всіми паханами, Путіним, Орбаном, з усіма їм. З ними треба розмовляти на їхній мові. Тобто, як сказав е, сер Уінстон Черчилль, знаменитий, е, у нього багато висловлювань є, він каже, підійшов до ворога, побачив, ударив йому в пику декілька разів, щоб він кров'яхою облився. Потім відійшов, потім знову підійшов і добив його. О, сер Уінстон Черчилль, прем'єр-міністр Великої Британії, Королевства Великої Британії та Північної Ірландії, Сполученого Королевства, правильно сказати. Тому цікаві дуже події, дуже цікаві події. Значить, наразі ще одне також найголовніше, це таке слово, але воно дійсно правильно. Найголовніше те, що русаки, русня знімає свої сили з Покровського фронтів, тобто з фронтів На Донеччині, там, де ну, дуже важко зараз нашим українським силам оборони, і вони вимушені просто зняти ці сили. Вимушені. І... Але розумієте, що, зняти, що значить зняти сили? Це як людина військова, я вам розповідаю. Це значить, вони знаходяться в бою. Їх треба зняти. Вони вже на п'ятдесят відсотків, так би мовити, потрьопані, вибачте за таке слово, тобто потерті, побиті. От, їх треба посадити на машині, які також, також побиті. Вони і будуть іти маршем, а там наразі, там одна тільки дорожка. От, і дорожка. А групи зелені чоловічки, які туди пішли, вони зайшли малими, малими групами. Там, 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 там мала група, замінували все нафіг повністю. І сидять собі в лісочку. Це їхала, значить, випустили там е- еф пі ві-дрончик, да, і еф пі ві-дрончик літає, як по цій колоні, де знищили е- російських строковиків, це оці машини знищили, там, там близько батальйона знищили. Що таке батальйон? Це три роти. Одна рота, наприклад, ну там сто двадцять людей, може сто п'ятдесят людей. От. Тобто порахуйте, скільки це батальйон, це три роти, тобто це до п'ятисот чоловік. Тобто до п'ятисот чоловік знищено просто. еф пі ві-дрончик прилетів, і звідкись хаймерси там, чи що там прилетіло, і взагалі нікого. Це жахлива картина. Я скажу чесно, з християнської точки зору мені шкода цих людей, а з точки зору політичної, ну, військово-політичної точніше, ну, вони ж вороги нам. От. Тому що мені? Або нам. От. А з християнськими просто шкода. І оці от матері російські, ви просто повні, блін, сука, кончені. Вот. Потому що ви посилаєте ваших солдат на, на війну. Тобто ви зараз заберіть всіх строковиків і заберіть їх додому, російські матері. Я зроблю окремий ще пост і скажу, що російські матері, заберіть строковиків ваших додому, тому що вони там будуть зараз гинути. Заберіть їх додому з війни. <coughs> Це війна Путіна. Він за це понесе відповідальність. Так от, будуть зараз з Донецького фронту, наприклад, їхати туди машинки, а там заміновано, еф пі ві-дрони літають, хаймерси прилітають, в лісочках сидять, обстрілюють, знищують з гранатометів, з птурів, там, значить, з ігл, там, з літаків. Все, оце, оце, розумієте, все, все буде палати, літати, пам'ятаєте, як президент сказав колись. Все палає, все стріляє, все літає. Ну, тоді було трошки так смішно, а зараз дивишся, і людина ж була права. Таки да. Тому все, що робиться, все добре. Росія, як це на кінець я вже кажу, моя улюблена версія про те, що чорні лебеді прилетять на Росію, і оця війна закінчиться е, одномоментно одразу. Знаєте, отак як рухне, як такий, як оці е, значить, доміно. Одна там, одна рухнула, інша рухнула, і воно одне за одну так і все рухнуло, розбіжалося. І як Пригожин показав, що це понти, ти захотів, Росія це понти, захотів приїхати до Москви, ти, він міг їхати і забрати владу в руки. Так і тут. Ти захотів поїхати там до Курська, взяв цю атомну електростанцію, захотів ще там щось. Тобто, і останнє найголовніше, четверте, четверте най-найголовніше, це те, що показують російському народу, що війна прийшла на їх територію, що король голий, Путіну двадцять п'ять років, а він нікчема повна. І оце росіяни мають бачити, а російський народ, бунт його, пам'ятаєте, як сказав один, бунт безпощадний, безсмисленний і безпощадний. Цитую мову оригінала. Тобто російський народ, якщо він встане, то там, блін, просто, просто розбігуться всі. Именно російські. І ще раз, не називайте їх русскими. Руські – це Київська Русь, це ми. А вони, як казав Єльцин, дорогі росіяни. Просто росіяни. Калмики, тувінці, там башкіри, татари, оце більше. Тому росіяни, закінчуйте війну, скидуйте вашого Путіна, беріть зброю, йдіть, е, е, влаштовуйте свої адміністрації, як ви хочете, зі зброєю, як в тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот сімнадцятому році ваші діди зробили. Ото вони зробили, зробили. І ви таке робіть. То буде добре. Отож, слава зелено-сіро-буро-малиновим чоловічкам, які там воюють. Хай живе Білорусь, Ер Де Ка, Свобода Росії, Сибірський батальйон. Всі звільнити Російську Федерацію, то потім Білорусь, батько нафіг теж викинув, нехай там в Китай летить там і ховається. От. А ми будемо будувати нормальне суспільство, здорове. З вами був Гепард. Якщо сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки, перепости. Все вітається. Рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!